Ми йдемо на концерт Кеті Перрі, короче, і туди заборонено приходити з будь-якими сумками, тільки прозорі. Поэтому ми используем зип-пакетики. От з такими сумочками ми йдемо на концерт Кеті Перрі. Да, самые модные.
Самый слейный.
Ага. В арену ми потрапили швидко, ніяких черг, і ще навіть встигли на розігрів. Там була Ребека Блек.
Голые мужики танцуют!
Fun fact, вона знімалася у кліпі Last Friday Night. І так, от концерт. Я наче знову поринув у дитинство, згадав, як на комп'ютері дивився кліп Dark Horse, включав камеру на своєму Nokia і записував відео цього кліпу. Перша частина концерту була просто пушка.